Зокрема, на царські срібні врата – унікальний витвір ювелірного мистецтва, що експонується в Борисоглібському соборі. Виготовлена на замовлення українського гетьмана Івана Мазепи німецькими майстрами, перлина фондової колекції відрізняється високим ступенем збереженості. Після 300 років війн та лихоліть жодної реставрації та пошкоджень.
Він навіть цінний не своєю, будемо говорити, матеріалом чи художнім вирішенням. Такі вироби, в принципі, вироблялися. А він цінний, перш за все, як для всіх музейників, своєю ступеню збереженості і своєю автентичністю. Тому що, якщо так говорити у процентах, то це десь процентів на 98 з дроб'ю, десь з половиною, це він повністю збережений.
Але не царські врата привернули увагу директора французького Лувру, коли він тут був з візитом. Поруч виставлені чотири капітолі з піщаника, 12 сторіччя. Саме їх бажали бачити у Парижі на виставці. І таких знахідок у кожному музеї безліч. Дізнатися про них можна з каталогів, збірників, а ще краще від професійних екскурсоводів. Для відкриттів майже необмежене поле у прямому і переносному значенні. Наприклад, заповідник Чернігів стародавній – це 620 гектарів землі.
На сьогоднішній день я хотів би, перш за все, проаналізувавши ситуацію, відновити постійний і дійовий контроль на нашій території і в наших охоронних зонах. Тому що, на превеликий жаль, останнім часом цей контроль, дієвість цього контролю дещо впала. Тому результат цьому ви бачили на території Єлецького монастиря. Це була зроблена хата читальна, плюс там деякі ще були конструкції встановлені, які вони, як говориться, абсолютно вони не мають права бути на території пам'яток архітектури 12 століття і пам'ятки археології 12 століття. Там же ж, будемо говорити, це ж наша історія давнина.
Велике бачиться на відстані. Чернігів – одне з найдавніших міст України і входить в трійку найповажніших з Києвом і Львовом. Відкрити цього літа для себе нове своє.